Запорізький медичний університет відкрив двері для кримчан. З Сімферопольського вишу сюди вже перевелися тридцять студентів. Керівництво спростило процедуру оформлення, аби студенти не переривали навчання, їх зараховують посеред навчального року. Також усіх обіцяють розселити по гуртожитках.
Я уже все, ну, как бы отдала. Осталась у меня медицинская карточка, заявление в общежитие. Эм, Вот там мои баллы. Вот.
Катерина Ярига, яка три роки вивчала медицину в Сімферополі, вирішила перевестись з окупованого Криму в безпечне Запоріжжя. Сюди ж переїхали іще понад тридцять студентів її вишу. Тривала процедура оформлення, складне переміщення через пункти контролю і хвилювання вже позаду. Тепер молодь стурбована долею тих, хто залишився на окупованій території.
Тяжело там будет жить дальше. И родители, вы понимаете, они переживают, и неизвестно, что будет завтра там в Крыму, если уже сейчас стоит, ну вот добираться уже с трудом можно в Крым.
Також студенти-медики тікають з Криму у Львів, Київ та Дніпропетровськ.
С моей группы перевелось на данный момент четыре человека. Трое сюда перевелись, а один мальчик поехал в Днепропетровск. Одна группа у нас на потоке полностью во Львов перевелась всей группой. Ну, другие тоже, в основном все во Львов едут.
В Запорізькому медичному університеті намагаються забезпечити швидку процедуру оформлення нових студентів та навіть зробили виняток для патріотів. Замість того, щоб очікувати на новий семестр, усім охочим призупинити навчання в Криму надають місця навіть посеред навчального року. Достатньо пред'явити залікову книжку і вже потім оформити документи.
Если нет у нас вакантных мест бюджетных на этом курсе, мы берем за счет другого курса. Часть студентов-бюджетников получает стипендию, часть не получает. Мы должны это обеспечить, все это будет обеспечено. Общежитиями также все студенты, кто желает, у нас будут обеспечены.
Поки в очікуванні місць у гуртожитках, приїжджі з Криму зупиняються у родичів і друзів та знайомляться з новим містом.
Я пока остановилась у своей подруги, которая живет в этом доме, но в скором времени мне должны дать общежитие, и я надеюсь, что я перевезу все свои вещи, которых очень много, и буду жить в общежитии, пристроюсь.
Студентів-медиків намагаються підтримати і викладачі, і однолітки. В аудиторіях новачків вітають з приїздом і схвалюють їхній вибір.
Считаю, правильно, это как бы патриотический поступок — остаться на своей стране.
Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубіна, Факти I C T V.